Добрий день, малята! До нас в гості завітала мавпочка і принесла подарунки. Мавпочка до нас прийшла, подарунки принесла, яблука запашні, персики пухнасті, груші золотисті, сливки й ківі кислі. Давайте розглянемо банан. Жовтий, солодкий, смачний, м'який, довгий. Яблуко червоне, соковите, духмяне, стигле, тверде. Слива смачна, корисна, овальна, солодка, соковита. Ананас великий, солодкий, духмяний, смачний, стиглий. Лимон жовтий, кислий, овальний, корисний. Апельсин круглий, помаранчевий, смачний, соковитий. Груша м'яка, зелена, соковита, корисна. Малята, а як ми можемо назвати одним словом все, що принесла нам мавпочка? Що це? Так, це фрукти. Фрукти, малята, дуже смачні і корисні. Їх можна їсти сирими, а ще з фруктів можна приготувати. З лимона можна зробити лимонний сік, зварити лимонне варення та спекти лимонний пиріг. З ананаса можна зробити ананасовий сік, ананасове варення, ананасовий пиріг. З апельсину зробимо апельсиновий сік, апельсиновий пиріг, апельсинове варення.
З груші грушевий пиріг, грушеве варення, грушевий сік. З сливи зробимо сливовий сік, сливовий пиріг, сливове варення. З яблука яблучний сік, яблучний пиріг, яблучне варення. Малята, мавпочка дуже полюбляє грати. Зараз давайте їй допоможемо, домовим слівце. І скажемо, що ж задумала мавпочка, який фрукт? Уша, уша, уша. Це жовта груша. Ва-ва-ва. Синя слива. Мон, мон, мон. Кисленький лимон. Син, син, син. Соковитий апельсин. Ан, ан, ан. Солоденький банан. Ко, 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 кругле яблуко. Молодці, малята. А мавпочка вам приготувала ще одну гру. Вона хоче пограти і ховати від вас різні фрукти, а ви уважно стежте, чого не стало. Запам'ятайте всі фрукти, які приготувала мавпочка. Банан, лимон, слива, ананас, апельсин і груша. Малята, чого не стало? Так, не стало лимона. А зараз чого не стало? Не стало ананаса. А тепер чого не стало? Не стало сливи.
А зараз не стало апельсина, не стало банана. Яка хитра мавпочка, і останній фрукт вона сховала. Чого тепер не стало? Не стало груші. Малята, ми з мавпочкою сьогодні грали, виконали всі її завдання, але мавпочці пора додому повертатись. Дякуємо тобі, мавпочка, за дуже смачні подаруночки. До побачення!